Так, малюємо по клітинках.
Все, теж сестриці піде.
Так. А ви е, да, да, давайте, та, як я то
Де ти то носити будеш зараз?
Так.
буду носити?
Ну, я не знаю, ви собі, напевно, дивіться, ну десь, а ну там нема сумки у вас.
У мене нема то.
Ні, в мене є, в мене маленька.
Слухайте, давайте тако, е, сто гривень ви скидаєте тоді на З С У, ці я вам даю, а це ви подаруєте якійсь...
Чітко. Але ви це ви сестриці віддасте, а я кидаю історію на З С У.
Ні, ні, бо давайте ви д- дасте якійсь дитинці, яка буде...
А давайте зразу з вами, давайте зразу комусь дитинці
Якесь маленьке, давайте
Та,
і зразу з вами віддамо, і я кидаю на З С У.
маленьке. А от дивіться, вже, я вже бачу дитинку, дивіться, іде,
добре. Давайте.
Давайте із вами.
іде в рожевий
А я кидаю,
А я даю вам
кросівки.
куди кидати?
сто гривень, і ви їх даєте на...
Ні-ні, я, я кину свою сторону, ні-ні, ми, ми домовились. А як сказали, вас нема, вас нема вже, ну все.
Ну, добре. Ну, нема, бачите?
Але я кину, я кину свої, да, але ви скажете, куди кидати. Чи просто, куди?
Просто куди захочете.
Все, я кидаю, питань нема.
І давайте дамо якісь...
З вами вручимо.
О, дивіться, дівчинка.
Давайте, йдемо? Йдемо. Але ви тоді це, ви це читали, так?
Так, колись.
Колись.
Школі.
Добрий день.
Привіт. Ми хочемо, добрий день, ми хочемо тобі подарувати книжечку таку і два таких зошити. Дякую.
Все, гарно віднини, та.
Прикольно, правда? Гарного дня.
Все, папа, щасливо.
Па-па.
Вау. А, то ви така, вообще.
Ну, бачите? Ну, то гарного вам дня.
Давайте п'ять мені, давайте.
Давай.
Клас.
Все, щасливо.
Все, папа, дівчата, все, дякую, гарно, папа.
Па-па, па-па.
Нічого собі, нічого собі, Анастасія. Анастасія Софія, ну класно прям. Каже, вона то прочитала, і ми подарували це дівчинці. Ну, кайф же. Пішли далі. Вау, у Львові дівчата просто.